Пляж Калора на схід від Пунта Дельгада, 30-40 кілометрів. Скромний сільський пляж, але тут є їдальня перекусити і ресторанна їжа. От. І саме головне, це тут цей пляж, місцеві його так облаштували, що там маленький басейн для дітей. От. А кругом це води Атлантичного океану. Ну, води, сказати, що сьогодні теплі тут. Це початок вересня. От, і вода тепла, 23-24 градуси тепла. Це досить комфортно. Дівчатка спустились по драбинці, хлопчики всі попригали. А, раз, один за одним. Єсть. Наступний. Це саме краще, що можна придумати. Настрибатися вдоволь. От, не віриться, що це от Атлантика, посеред Атлантики оцей острів Сан Мігель. І вода тепла. І для дітей облаштували ці маленькі басейни з теплою водою. Тепла вода і океанська теж, Гольфстрім, мабуть, гріє. Тепла 23-24 градуси, це досить таки тепла вода. Пляж Калора. Просто, тепло, зручно.